Чи можна завагітніти з товщиною ендометрія п'ять міліметрів? Питає в нас пані. Доброго дня, я Olena Yatsenko, лікар-акушер-гінеколог, лікар У З Д в місті Кам'янець-Подільський. Отже, питання. Скажіть, будь ласка, чи можна завагітніти при товщині ендометрію п'ять міліметрів, сорок чотири роки? А, при п'яти міліметрах, міліметрів не можна завагітніти. Найменша товщина, яка можлива для настання вагітності ендометрію, це вісім міліметрів. Але міряти треба ендометрій в той самий день, коли, вирогідно, стається у нас овуляція, розумієте? Тобто, то, що ви поміряли після місячних, побачили п'ять міліметрів і розчарувалися в цьому житті, що ви вже не зможете вагітніти, це не зовсім достовірно. Міряти ендометрій треба під час овуляції, це по-перше. По-друге, нам пані каже, що їй сорок чотири роки. В сорок чотири роки дуже класно було б подивитися овуляторний резерв. Це, здається, антимюллерів гормон, А М Г він ще називається. І ви дивитеся, яка та цифра. Якщо та цифра, ну, в сорок чотири роки, то, певно, має бути не менше, ніж одиниця. А якщо та цифра значно менша, наприклад, там нуль цілих дві сотих ви побачили, то тоді вирогідність настання вагітності мала. Тобто вагітність можлива, але мала, тобто дуже маленький відсоток вирогідності вагітності. І якщо вам вкрай конче не потрібен, потрібна дитина, вагітність потрібна, то тоді ви не витрачаєте час, а йдете за допоміжними репродуктивними технологіями. Але якщо ви маєте цифру один, то ви можете протягом півроку пробувати самостійно. Якщо за півроку не вийшло, то тоді вже звертаєтесь за допомогою до спеціалістів. І другий момент. Якщо вам сорок чотири роки, то, певно, плюс-мінус стільки ж вашому партнеру теж. То я б одразу перевіряла якість сперми, у нього там все добре, бо завжди все чомусь на жінці, бо жінка має завагітніти, жінка має виносити. Але не забуваємо те, що жінку мають запліднити, щоб там були життєздатні, здорові сперматозоїди. Тож спермограма – це те, з чого б я починала перш за все. Пишіть, будь ласка, ваші питання, найцікавіше будемо розглядати в відеовідповідях. І, будь ласка, для того, щоб цей контент побачили як можна більше людей, поставте хоча б якесь серденько в коментарях, плюсик, одиничку, нолік, смайлик, що-небудь, щоб контент розповсюджувався. Дякую за увагу, гарного дня!